Після припинення вогню ХАМАС повернув трьох ізраїльських заручників. Усі вони жінки, за словами медиків, усі троє в нормальному стані. Щоправда, в однієї із звільнених заручниць на фото та відео видно, що на одній руці немає кількох пальців. У відповідь Ізраїль звільнив дев'яносто палестинських в'язнів. Нині в секторі Гази тривають пошуки загиблих палестинців під уламками внаслідок ізраїльських авіаударів. Що відбувається в другий день припинення вогню та чи вдасться сторонам дотриматися угоди? Про це розповім у цьому відео. Отже, після п'ятнадцяти місяців полону в Газі повернулися поки три жінки-заручниці. Це Ромі Гонен, Емілі Дамарі та Дорон Штайнбрехер. дев'ятнадцятого січня представники Хамасу та палестинського ісламського джихаду передали жінок Червоному Хресту на площі Сарай у місті Газа, повідомляє Сі Ен Ен. На той момент там зібрався натовп людей, щоб відсвяткувати припинення вогню та обмін, який ХАМАС розглядає як перемогу палестинців над Ізраїлем. Бойовикам навіть довелося примусово розчищати дорогу для автомобілів Червоного Хреста. Ну а далі Червоний Хрест уже передав трьох звільнених заручниць ізраїльським військовим, і жінок доставили до медичного центру в Ізраїлі, де, як ви бачите, вони і зустрілися із своїми близькими та отримали необхідну допомогу. У лікарні заявили, що усі троє повернулися в стабільному стані, але ще кілька днів жінки пробудуть у медичному закладі, там ще проведуть необхідні обстеження. І розкажу трохи детальніше, хто ж ці жінки. Одна із звільнених заручниць – це Емілі Дамарі, та сама, у якої перебинтована рука і відсутні два пальця. Ізраїльські військові заявили, що вона втратила їх під час нападу Хамасу сьомого жовтня минулого року. Її викрали з дому. Нагадаю, також сьомого жовтня, як пише Сі Ен Ен, в результаті нападу Хамасу загинули понад тисяча двісті людей, переважно це цивільні. Тоді ж ХАМАС взяв у полон близько двохсот п'ятдесяти заручників. Після повернення Дамарі її мати сказала, що донька перебуває в набагато кращому стані, ніж вони очікували, але попри це зазначила, що шлях доньки до одужання тільки починається і просить конфіденційності для Емілі та решти своєї родини. Публікує такі заяви матері Times of Israel. Сама ж Емілі Дамарі каже, що вона найщасливіша людина у світі після звільнення з полону ХАМАС. «Я повернулася до свого улюбленого життя», пише Дамарі у дописі в Інстаграм. Вона дякує своїй родині та друзям за підтримку. Ще одна звільнена заручниця – Ромі Гонен. Жінка потрапила в полон, коли намагалася втекти з музичного фестивалю «Нова» під час нападу на Ізраїль сьомого жовтня. І, святкуючи повернення полонених Хамасу, співробітники служби екстреної допомоги знімають наклейку із зображенням Ромі Гонен із задньої частини машини швидкої допомоги.
Медики загалом з моменту захоплення Хамасом заручників вивісили на швидких зображення із цими людьми. Вони мали нагадувати про полонених ізраїльтян. Авто швидкої продовжать носити наліпки із обличчями полонених, допоки усіх їх не звільнять, кажуть медики. Ну і третя звільнена – це Дорон Штайнбрехер. До викрадення вона працювала ветеринарною медсестрою. Її також захопили сьомого жовтня минулого року. На площі у Тель-Авіві в день звільнення перших заручниць зібралися люди, щоб відсвяткувати цю подію.
בזכותם, בזכותם, בזכותם.
Ну а прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу назвав цей день дуже зворушливим.
Це дуже зворушливий день. Це перші заручники на цьому етапі, які повертаються додому, і я прошу тебе, Гале, сказати Ромі, Дороні, Емілі, весь народ їх обіймає. Ласкаво просимо додому.
І тут нагадаю, що угода про перемир'я між Хамасом та Ізраїлем набула чинності в неділю дев'ятнадцятого січня. Щоправда, до того були невеликі затримки. Спочатку нібито в ізраїльському уряді не було повної підтримки угоди, але зрештою домовленість затвердили. Отже, в рамках угоди про припинення вогню ХАМАС звільняє тридцять три з дев'яноста чотирьох заручників, що залишилися в Газі. Ну а в обмін на це Ізраїль має звільнити майже дві тисячі палестинців із своїх в'язниць. Ця домовленість – це результат багатомісячних переговорів за посередництва єгипетських і катарських посередників разом із США. Про це повідомив Байден. За його словами, ця угода стала реальною не лише після надзвичайного тиску, який чинив на ХАМАС, а й після змін в регіоні з припиненням вогню в Лівані і ослабленням Ірану. У відповідь на передачу трьох ізраїльських полонених Ізраїль звільнив першу частину палестинських в'язнів, а це дев'яносто людей. Більшість звільнених ув'язнених – це жінки, включно із однією неповнолітньою. Один із ув'язнених також, якому на момент арешту було менше вісімнадцяти років, був засуджений за вбивство, пише Юнет. Але серед іншого ув'язнені мали вироки і за відносно незначні злочини, такі як підбурювання, пропаганди насильства в соціальних мережах і хуліганство на кшталт кидання камінням. Одна із відомих звільнених палестинок – це Халіда Джарар.
Israeli parliament. Jarrar was in solitary confinement for months for suffocating two wives at a parliament.
Вона провідна членкиня Народного фронту визволення Палестини, світської лівої фракції, яка брала участь у нападах на Ізраїль ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, але пізніше скоротила діяльність бойовиків. З моменту арешту наприкінці двадцять третього року вона перебувала під адміністративним арештом на невизначений термін.
Two. She'd been in and out of Israeli prisons for years because of her membership of a group that Israel
Своє звільнення вона прокоментувала Associated Press. Є це подвійне почуття, в якому ми живемо. З одного боку, це відчуття свободи, за яке ми дякуємо всім, а з іншого боку, це й біль від втрати такої кількості палестинських мучеників, сказала Джарар в інтерв'ю.
Ну а тепер перенесемося до сектору Гази. Там населення відчуває значне полегшення через перспективу принаймні шість наступних тижнів жити без бойових дій та ізраїльських бомбардувань. Наразі відомо, що через обстріли з боку Ізраїлю загинули понад сорок сім тисяч палестинців. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я Гази. Там стверджують, що більша частина загиблих – це жінки та діти, але водночас у даних щодо загиблих немає розмежування між цивільними та бойовиками. І поки у Газі тихо, палестинці почали повертатися до власних домівок, щоб перевірити, чи вціліли будівлі. Наприклад, мешканці, які повертаються до міста Рафах на півдні Гази, стикаються з повним спустошенням. Цілі житлові райони перетворилися на руїни.
الحمد لله رب العالمين.
Ми були шоковані, коли побачили, в якому стані це місце. Матері намагаються адаптуватися, діти намагаються адаптуватися. Звідси я кажу Нетаньягу: робіть все, що хочете. Ми непохитні, і ми тут. Ми не здалися. Ми обов'язково зведемо з вами рахунок.
Також в Газі другий день тривають пошуки тіл загиблих. Під уламками може перебувати близько десяти тисяч тіл, заявило Агентство цивільної оборони Палестини. Станом на двадцяте січня відомо про дев'яносто сім палестинців, яких знайшли в різних районах зруйнованого міста Рафах з моменту набуття чинності перемир'я, повідомили виданню Аль-Джазіра їхні джерела. В цілому ХАМАС та Ізраїль дотримуються режиму перемир'я та припинення вогню. Про це говорять і мешканці, і медики в Газі, пише Аль-Джазіра. Виключенням стали поодинокі випадки насильства. Наприклад, рятувальники заявили, що вісім людей постраждали від ізраїльського вогню зранку понеділка у місті Рафах, не повідомляючи принаймні подробиць про їхній стан. Ізраїльські військові заявили, що перевірять звіти, пише видання. Загалом же угода передбачає три фази. Перша триватиме шість тижнів. Саме за цей час ХАМАС та інші пов'язані з ним угрупування мають звільнити щонайменше тридцять три заручника. Серед них цивільні особи, жінки військові, діти, літні люди та хворі. В обмін на кожного цивільного заручника ХАМАС Ізраїль звільнить тридцять ув'язнених палестинців. А за кожну ізраїльську жінку-солдата ХАМАС отримає п'ятдесят засуджених. Про це писало Reuters. Наступний етап угоди передбачає подальше звільнення заручників і повне виведення військ. І завершальним етапом має стати відновлення Гази та повернення останків заручників їхнім родинам. Але прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу заявив, що отримав запевнення від Трампа, що Ізраїль може продовжувати боротьбу з ХАМАСом, якщо це буде необхідно, пише Associated Press. Загалом же праве крило в Ізраїлі висловлює своє невдоволення перемир'ям у Газі. Наприклад, уже колишній міністр національної безпеки Ітамара Бен-Гвіра, відомий ультранаціоналіст, та його партія «Єврейська сила» вийшли з коаліції на знак протесту проти цієї угоди. Ще один праворадикальний політик Бецалель Смотрич також відкрито заявив, що хоче нового начальника штабу армії, оскільки Герці Гелаві не прагне до повного захоплення Гази, пише Аль-Джазіра.
В Ізраїлі е, головне це, ну, головна позиція – це позиція Нетаньягу. Йому треба вберегтися у владі.
Він чудово розуміє, що в разі припинення, припинення війни або закінчення війни він опиниться в ситуації, коли виникне дуже багато питань до нього. Ну і, зрозуміло, там розвал цієї правлячої коаліції з ультраправими. І оцей політичний, політичний така вже криза, політична криза, яка може його наздогнати. І тому, об'єктивно кажучи, якщо так казати, йому вигідне продовження війни. Але, але ну, ціну, яку він може заплатити за це продовження війни, стає з кожним днем більше і більше.
Водночас, після звільнення заручників, представник військового крила ХАМАС Абу Убайда заявив, що угрупування має намір дотримуватися угоди, якщо Ізраїль її також буде дотримуватися. Він також заявив, що напад на Ізраїль сьомого жовтня минулого року став відповіддю на утиски палестинського народу, пише Аль-Джазіра. Тим часом сектор Гази має отримати гуманітарну допомогу. Наприклад, в Є С заявили, що виділять сто двадцять мільйонів євро в якості гуманітарної допомоги для Гази. Тим часом на територію Гази після кількох місяців жорстких обмежень Ізраїлю мають заїхати понад шістсот вантажівок з гуманітарною допомогою. Чи слідкуєте ви за перемир'ям між Ізраїлем та Хамасом? Як думаєте, чи дотримаються сторони виконання усіх етапів угоди? Пишіть свої варіанти в коментарях під цим відео.